Добрий день. Привіт. Крістіна, я не зрозуміла. Кажу, добрий день. Тепер понятно? Ти мені ще будеш шутки шуткувати. Мало того, що ти вриваєшся, ні вибачте, ні можна я присяду, та ще й запізнилася. Боже, що я там запізнилася на якихось пару хвилин? Ти пропустила пів уроку. Наталя Іванівна, ви мислите як песиміст. Да, я пропустила пів урока, але на пів уроку я все-таки прийшла. Будьте позитивніше. Алло.
Алло, Крістіна, ти скоро будеш, бо я вже вийшла.
Да, я вже лечу, я вже виходжу. Зараз я брови пофарбую і йду.
Та блін, ми ж з тобою домовилися ще в 3 години зустрітись.
Ну, я якраз встигаю, не кипішуй.
Так залишилось ще 3 хвилини.
Все правильно, я можу прийти ще й раніше. Ну, на крайняк, якщо я все-таки запізнюсь, ну вдруг таке буде, ну ти ж почекаєш мене.
Та почекаю, куди я дінусь.
Ну от, все, пока, бо ти мене забираєш час. Якщо я запізнюсь, то ти будеш винна. Пока. Доброго дня. А ви мені казали до вас підійти. Фамілія. Мельник. Угу, Мельник. Так ми вас чекали ще 2 роки тому. Ну, от я прийшла. Так ви дасте мені мої документи чи ні? Чи я даремно піднімалася на перший поверх? Ваші документи передали вже далі. Маєте до кінця цього місяця їх піти і забрати. А буде штраф. Цього місяця, да? А якщо я прийду в серпні? Боже, та чого кричати? Ну просто я зараз не маю бажання. Добре, і все, я зрозуміла. Зараз буду йти і зайду, тільки піду кави візьму, бо з вашими цими документами мене вже голова болить. Пока.